Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. В поточному році російська авіація має великі втрати літаків і пілотів. Таких літаків, як А п'ятдесят, дорогих і важливих, втрачено два екземпляри в поточному році. Залишилось, я нарахував сім екземплярів, британська розвідка каже, що шість боєготових залишилось. Ну, будемо вірити британській розвідці. Великі втрати несуть самі нові літаки російські. Це Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. А більш старі радянські літаки тактичної авіації використовуються зараз все менше. Росіяни напружено шукають спосіб застосувати головну зброю авіації. Це важкі фугасні бомби. Для цього потрібно знаходитись над позиціями українських військ, а ми цього не дозволяємо. Ми цього не дозволяємо з березня двадцять другого року. Наші зенітно-ракетні комплекси, авіація відігнали російську авіацію з території України. І мрія Росії перетворити Україну на Алеппо сирійське, таке велике, гарне місто в Сирії було, і росіяни фугасними бомбами просто його знищили, стерли до фундаментів. Ця мрія їм не вдалась. Якби вони завоювали панування в повітрі, вони знищили би тут все давним-давно вже. Дякуємо військово-повітряним силам і протиповітряній обороні. Тому Росія зробила свій У М П К, це універсальний модуль планування корекції. Такий так званий прикручуваний комплект. Беремо фугасну авіабомбу, яких море на складах, прикручуємо її хвостовик, прикручуємо ще їм там комп'ютер, і воно летить. Продовжено, керовано летить, планує. Ці фугасні бомби можна скидати масою, масою п'ятсот, тисячу, тисячу п'ятсот кілограмів. Можна скидати на дальності п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок кілометрів в залежності від профілю польоту. А Су тридцять чотири бомбардувальник має шість, може нести шість таких керованих авіаційних бомб масою п'ятсот кілограмів і три керованих авіаційних бомби масою тисяча п'ятсот кілограмів. Це потужна зброя. Це сильна зброя для авіації взагалі, фугасні бомби. І спосіб боротьби з такими керованими авіаційними бомбами є тільки один – знищувати літаки на відстані двадцять, тридцять, сорок кілометрів за лінію фронту до того, як вони скинуть ці бомби. Скинуть ці бомби. Е, тактична ланка засобів П В О е, сухопутних військ, вона має дальність дії п'ять кілометрів. Те, що ми знищуємо їхні літаки набагато далі, говорить, що ми, що використовуються якісь більш потужні засоби протиповітряної оборони. Ну, які саме, нам безумовно розкажуть це вже після війни.
Розкажуть після війни. Ми з вами поговоримо про Су тридцять чотири бомбардувальник і Су тридцять п'ять винищувач, два самих новітніх російських літака. Самий новий російський літак Су п'ятдесят сім, їх менше двадцяти штук всього випущено, і вони ще не готові до бой-, до бойового застосування. Взагалі випадків бойового застосування жодного не зафіксовано. Отже, прошу вас підписуватись, прошу вас підтримувати нас, прошу заходити в Patreon. Всі посилання є під відео. Про Су тридцять чотири. Це російський двохмісний бомбардувальник, створений для нанесення точних ракетно-бомбових ударів по наземних і повітряних цілей. Виконує бойові завдання вдень і вночі в простих складних метеоумовах. Перший політ він виконав в тисяча дев'ятсот дев'яностому році під заводською назвою Т десять В один. Взагалі Т десять – це заводська назва літака Су двадцять сім. Так що Су тридцять чотири – це просто модернізація Су двадцять сім. Ну а Су двадцять сім він розроблявся ще на початку сімдесятих років. І всі оці родові недоліки Су двадцять сім, вони так плавно перейшли на Су тридцять чотири. І головний недолік Су двадцять сім – це його двигун А Л тридцять один Ф. Архип Люлька зробив в Запоріжжі такий двигун, і його використовують всі сучасні російські літаки. Е, головна проблема А Л тридцять один Ф – це висока теплова помітність. Дуже висока теплова помітність. Він взагалі досить великі розміри має. У нього форсажна камера, частина двигуна виходить за габарити літака. І тому вона дуже має високу теплову помітність, а сучасні ракети, е, повітря, повітря, земля, повітря, вони мають дуже високочутливі головки, е, теплові головки самонаведення. І завдяки цьому їх досить сильно збивають. Кожен знищений російський літак сильно впливає на боєздатність російських військ. В двадцять другому році військова, е, російська авіація отримала всього двадцять сім літаків за рік. І в двадцять третьому році планували розширити випуск до сорока одного. А випустили в минулому році тільки вісімнадцять літаків, на третину менше, ніж в двадцять другому році і майже в три рази менше, ніж планували. Санкції діють і діють дуже сильно на російську промисловість. Отже, Су тридцять чотири. На сьогодні випущено сто п'ятдесят шість екземплярів цього бомбардувальника Су тридцять чотири. На початок війни було сто сорок екземплярів, в двадцять другому році випустили десять екземплярів Су тридцять чотири, а в двадцять третьому році випустили тільки шість екземплярів. Падає випуск, тому що санкції діють і дуже ефективно.
На перше січня двадцять третього року В К С Росії мали сто п'ять одиниць Су тридцять чотири і сім одиниць Су тридцять чотири М, всього сто дванадцять літаків. Із них чотири знаходяться постійно в Сирії на авіабазі Хмеймім, чотири екземпляри знаходяться в Ахтубінську, в льотно, так, так званий льотно-іспитательний інститут імені Громова. Це село Петропав, Петропавловка на Волзі. Там вони ведуть, ведуть, літають на цих літаках так звані лідерні літаки. Це випробовувачі випробовують, контролюють цей літак так, щоб мати постійно наліт більше, ніж в строєвих частях. І якщо якісь почнуться проблеми, то це зразу можна буде попередити. До речі, дуже цікаве місце. Ахтубінськ, ох, там режим секретності. Я колись розказував, це окрема тема, я бував там. Також дванадцять Су тридцять чотири знаходиться в Ліпецьку, в центрі бойової підготовки. Ну, треба готувати пілотів. Їх теж не можна забрати на фронт. За період двадцять третього — двадцять четвертого року було збито сімнадцять екземплярів Су тридцять чотири. Отже, для бойового застосування зараз придатні сто дванадцять мінус тридцять сім менш ніж сімдесят п'ять одиниць. Давайте звернемо увагу. За два роки війни випущено шістнадцять екземплярів, а збито за цей період сімнадцять екземплярів. Тільки за два місяці дві тисячі двадцять четвертого року поточно знищено сім екземплярів. Росія не може такими втратами відновити повністю свій авіаційний парк. А чому ж так? Тому що Путін вважає необхідним якось добитись перерви в боях. Саме тому він кидає піхоту в ці безумні м'ясні штурми по тисячі чоловік в день просто отак от кидають і гинуть. І авіацію Су тридцять чотири з керованими авіаційними бомбами він кидає в так звані авіаційні м'ясні штурми. В Росії так і кажуть, що авіаційні, що м'ясні штурми є що на землі, що і на в повітрі. Він має надію, що до осені йому ще Су тридцять чотири хватить, а він дуже сильно планує домовитись там з кимось і добитись перерви у війні для того, щоб поповнити війська, випустити нові літаки і далі піти в атаку на Україну. І не можна йому цього домовити, дозволити. Ми не повинні ні в якому разі погоджуватись на перемир'я з Росією. Ми маємо з ними вести боротьбу до тих пір, поки їх не виженемо з території України.
Су тридцять п'ять. Су тридцять п'ять – це російський багатоцільовий винищувач з керованим вектором тяги. Я маю сказати, що високу маневреність винищувачу можна додати, наприклад, переднім горизонтальним е, опіренням. Наприклад, Су тридцять, Су тридцять три, Су тридцять чотири. Вони всі мають переднє горизонтальне опірення. А на літаку Су тридцять п'ять росіяни вже застосували двигун з керованим вектором тяги. Форсажна камера, так вся вона нахиляється вправо-вліво, вона рухається. Це, це дає теж достатньо високу маневреність, ну і не потрібно робити переднє горизонтальне опірення. Він розроблений Су тридцять п'ять в ка бе Сухого дві тисячі восьмого року, і росіяни відносять його до винищувача е, цей, е, рівня чотири плюс плюс, так званий. Ну реально, це знову глибока модернізація Су двадцять сім, того самого, що вже п'ятдесят років літає. Всі недоліки Су двадцять сім перенесені на літак Су тридцять п'ять, на винищувач їхній. Тому що там стоїть літак, двигун той самий А Л тридцять один Ф. Вони розказують, що колись вони зроблять новий дуже добрий двигун А Л сорок один Ф. Ну, його ще нема в природі. Коли вони його зроблять, от як Архип Люлька зробив в Запоріжжі їм той А Л тридцять один Ф, так вони п'ятдесят років на ньому літають і нічого кращого зробити не можуть. Головний недолік Су тридцять п'ять – це висока теплова помітність, дуже висока теплова помітність, двигуни виглядають з того фюзеляжа. І ще я маю звернути увагу, що він має дуже високу радіолокаційну помітність. Ефективна площа відбивної поверхні у Су тридцять п'ять більше двох квадратних метрів, це заводські дані. Порівняти з літаком F шістнадцять, літак F шістнадцять має нуль цілих одна десята квадратного метра ефективну відбивну поверхню. Тобто радіолокатори бачать його в двадцять разів гірше. Це великий-великий недолік Су тридцять п'ять. Отже, випущено, випущено. Е, на початок війни росіяни мали сто двадцять чотири екземпляри Су тридцять п'ять. В двадцять другому році випустили сім екземплярів, в двадцять третьому році кажуть, що випустили десять екземплярів. Всього виходить сто сорок один екземпляр випущено. З них двадцять чотири продано в Китай, три екземпляри у квітні минулого року віддали в Іран в обмін на ті самі шахеди. шістнадцять екземплярів – це не бойові катастрофи, вісім екземплярів знаходяться в Кубінці в групі «Руські вітязі», це пілотажні комплекси, там не, трошки інша комплектація, вони так швидко для бойового застосування не годяться. Чотири знаходяться в Жуковському, в льотно-іспитательному інституті імені Громова, так звані лідерні літаки для нальоту. І шість екземплярів знаходяться в Ахтубінську, це ще один аеродром льотно-іспитательного інституту імені Громова.
одинадцять Су тридцять п'ять знаходяться в Ліпецьку в центрі бойової підготовки пілотів авіації і чотири на аеродромі Хмеймім в Сирії. Отже, сімдесят шість екземплярів вони для бойового застосування, ну, на війні застосовані бути не можуть, вони всі потрібні там, де вони знаходяться. За період війни, двадцять другий двадцять четвертий рік, ми збили десять екземплярів Су тридцять п'ять. Отже, сто сорок один мінус сімдесят шість мінус десять, це виходить менше п'ятдесяти п'яти екземплярів Су тридцять п'ять можуть бути застосовані на війні. Ну, а ще ж потрібні в полках бойових для того, щоб підтримувати натренованість пілотів. Так що не така велика вже кількість цих літаків у них. Су тридцять п'ять ми збиваємо менше, тому що Су тридцять п'ять це винищувач. І повітряні бої зараз не ведуться. Наша протиповітряна оборона, зенітно-ракетні комплекси, вони не допускають цього, вони не допускають їхні літаки на нашу територію. Су тридцять п'ять зараз супроводжують Су тридцять чотири бомбардувальник при ударах керованими авіаційними бомбами по піхоті нашій. При цьому Су тридцять п'ять тримається трошки позаду Су тридцять чотири, щоб мати обзор повітряного простору навколо Су тридцять чотири. Су тридцять п'ять він більш маневрений. Він робить маневри з перевантаженням дев'ять джі, а Су тридцять чотири бомбардувальник тільки сім джі. І він має більш потужну ер ел ес, тому при ударах наших зенітно-ракетних комплексів він іноді встигає втекти від ракети. Саме так було при знищенні останнього Су тридцять чотири двадцять сьомого лютого поточного року. Су тридцять чотири збили, а Су під час другого удару, під час збиття другого літака в той день. А Су тридцять п'ять, який його прикривав, зміг втекти. Ну, повезло, повезло. Отже, давайте зробимо висновок. В В К С Росії не досягли головного завдання – це завоювати перевагу і панування в повітрі. Вони несуть важкі втрати і намагаються адаптуватись до війни в тактичному плані якось, хоч якось. І це їм не вдається. Ті, ті втрати, які вони несуть, показують, що вони не змогли приспособитись до сучасної війни, пристосуватись. Темпи знищення літаків Росії військових дуже високі. Російська авіаційна промисловість, російська авіаційна промисловість і близько не може відновити кількісний склад цих літаків бойових. Пілотів, підготовлених в Росії, теж постійно не хватає.
А тут ще незабаром наші F шістнадцять почнуть таку серйозну боротьбу за наше панування в повітрі. Технічна перевага над літаками Су тридцять п'ять є. Дійсно, дальність пуску ракети F шістнадцять, максимальна дальність пуску, досягає ста вісімдесяти кілометрів, а Су тридцять п'ять, максимальна дальність пуску ракети, тільки сто двадцять кілометрів. Ну от відчуйте різницю. Знищення двох екземплярів А п'ятдесят, А п'ятдесят, а це очі В К С Росії, е, показує, що цю роботу треба продовжувати. Воно дуже сильно зменшує бойові можливості авіації Росії. І нам потрібно і далі збивати. Ведеться, я хочу сказати, що е, як висновок ведеться цілеспрямована робота по підготовці, по підготовці завоювання переваги в повітрі в двадцять четвертому році. Це необхідно нам для того, щоб забезпечити наступ сухопутних військ Росії. Без панування в повітрі сухопутні війська не можуть вести ефективний наступ. І я так вважаю, що це буде головним завданням двадцять четвертого року – завоювання переваги в повітрі. І я так дивлюсь, що по лютому місяцю результати цілком прекрасні. Все буде добре, ми переможемо. Маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, прошу підтримувати нас в Приватбанку, Монобанку, Приватбанку, Монобанку. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. На цьому я всім дякую. До побачення!